триста громад сьогодні входить до нашої асоціації. І дуже важливе питання, яке сьогодні існує, це низка питань. Перш за все, це формування бюджету, це шістдесят чотири відсотки. І ми будемо і лобіюємо це питання для прифронтових міст та громад. Це дуже важливо, життєво необхідне це питання. Крім цього, питання щодо заробітних плат і вчителям, і медичним працівникам щодо підвищення заробітної плати на прифронтових містах та територіях. Крім цього, питання енергозабезпечення, підключення, когенерації – це теж питання, яке теж життєво необхідне для наших міст та громад. Ну і нарешті питання освіти. Нарешті питання освіти – це будівництво шкіл під землею, на жаль, ми вимушені будувати, будівництво дитячих садочків під землею, на жаль, ми теж вимушені будувати під землею. І це ціла низка питань, які і сьогодні підіймалися і для бізнесу, і страхування від військових ризиків, і доступне кредитування. І ми в рамках асоціації постійно знаходимося в діалогі з урядом для того, щоб вирішувати це питання. Дуже багато питань, які сьогодні звучали на цьому форумі.
Пане Ігорю,